Друзі, вітаю! Сьогодні День Незалежності України. Тож сьогодні робимо таро занурення на тему, від чого вам вже нагода звільнитися. В чому ваша зараз незалежність, вже така істинна незалежність фундаментальна, а від чого все ж таки вам вже на часі звільнитися. Буде, як завжди, три позиції. Не забувайте про те, що на моєму YouTube-каналі вже більше 450 відео на абсолютно різні теми, як для тарологів, так для езотериків, так просто для пересічних громадян, які цікавляться час від часу, а може і на постійній основі, питаннями саморозвитку, самозаглибленнями, да, самоаналізом. Тож для всіх там є дуже багато відео, таро-занурень, таро-розкладів, інформативних відео на дуже глибокі, нетривіальні, абсолютно унікальні теми на українському YouTube. А глибше ви не знайдете. Тож, будь ласочка, переходьте, посилання у біо, а тут ми робимо коротенькі такі таро-розклади для того, щоб схопити якусь тему і щільно так само заглибитися і подивитися, а який відгук це має наразі у мене. Нічого не буває просто так, аби як, не при нагоді. Якщо ви зараз потрапили на це відео, то точно щось абсолютно для себе зараз почуєте. Отже, буде три позиції. Інтуїтивно виберіть свою, або якщо у вас є людина, яка вам не байдужа, можете також подумати за неї. Для візуалів я зараз позиції покажу. Погнали! Сьогодні працюємо на класиці. Ой, перша, друга, третя, я вже трошки побачила. Ох, у нас сьогодні аркани. Тож, досліджуємо. Перша позиція. Від чого вам наразі треба звільнитися? В чому ваша зараз незалежність, до якої ви прагнете вже, або що треба звернути увагу? Грошова незалежність. Від чого треба звільнитися? Від залежності, від, знаєте, такої сталості у грошах. От коли в мене є там накопичення, от коли я як мишка-нарушка щось там собі, значить, накопичила, от таке, знаєте, як мінімум, який не згоряє. І ви такі повністю сидите на цьому фундаменті і дуже-дуже боїтеся, що щось там вас потривожить, якось щось порушить ваш такий спокій матеріальний. І це вас затискає, це не дає вам оцього відчуття вільного життя. Розправити крила, іноді буревій, іноді вітер, іноді попутній, іноді абсолютно лобовий, іноді вас зносить. Життя – це хвилі, це завжди непередбачуваність. І оця сама сталість, стабільність, Вона вас буде постійно тригерити, бо від цього відчуття такої оманливої стабільності треба звільнитися. Це те, що не робить вас незалежним. Це на момент зараз. Таких моментів у вас може бути багато. Але саме, <coughs> вибачаюся, трошки була в мене нежить. Але саме зараз це той момент, який вам не дає спокійно дихати в довірі, в тому, що все має свій потік, все рухається. Мільярдів процесів у одну секунду в кожній нашій клітині. Тобто оця оманлива стабільність, саме матеріальна, да, коли ви намагаєтеся втримати, схопити свій такий якийсь мінімум грошовий, матеріальний, отак затиснути, знаєте, і ви тоді от відчуваєте себе ок. Але це не ок, врешті-решт, тому що це вас тримає у залежності. Тому від цього треба звільнитися. А у чому дійсно ваша незалежність? У чому ви дійсно такі пропрацьовано незалежні? Да? У чому? Оце молодці! Оце молодці! Ви вмієте робити таку собі чистку, коли вас, в ваше життя щось приходить, що вас намагається порушити вашу стабільність. От перша позиція, ви настільки захвачені поняттям стабільність, от для вас це все. З однієї сторони, це вас тримає у якійсь напрузі, а з іншого боку, якщо хтось іззовні посягає на вашу стабільність, якщо хтось буде намагатися вами керувати, або брати ваше життя під кермо, або вас якось пригальмовувати, стримувати, з вас рабів якихось робити фізично, ментально, емоційно, ви абсолютно не боїтеся все це, ви знаєте, ви можете такий бадабум зробити, ви не боїтеся своє життя руйнувати те, що вас може стримувати. Якщо щось вас гальмує, ви не боїтеся навіть ті речі, у які ви там довго вірили, на яких ваше життя довго базувалося, те, що було вашим фундаментом. Якщо ви розумієте, що це не дає вам волі рухатися далі за власним покликанням, зухвалості на те, щоб пройти скрізь руйнацію, так послати все, от зробити просто таку чистку, знаєте, як кажуть, кармічна чистка. Оце ви і карма, і серп, і молот, і все на світі. Знаєте, от ви той самий джавелін, який одним буквально пострілом може зруйнувати все, лише б захистити свою свободу у волі. До речі, ви людина дуже Така самовпевнена в якому плані? Можливо, саме по першій позиції ви так багато вже кого відпускали, чого відпускали. Так багато. Перша позиція, до речі, у коментах напишіть мені, чи це так, чи це, до речі, моя позиція. Так багато у вас було якихось моментів переламних, коли наче от все стабільно-стабільно і все класно, а потім якийсь момент, коли ви розумієте, а зараз на 180. І от ви напрацювали той момент, коли, не боючись, заради більш величної, більш фундаментальної мети, ви можете зруйнувати свій спокій, але ви при цьому вже навчилися за будь-яких обставин відчувати себе дуже впевнено. Дуже впевнено. Іноді ця впевненість, вона ніби, знаєте так, як паркан навколо вас, не допускає до вас багато людей. Бо люди зчитують вашу таку, знаєте, якусь таку непохитність. Да? До вас просто так і не підійдеш, да? Ви і не підпускаєте у свій простір. Таку впевненість ззовні дуже зчитується. Ось така маща перша позиція. Позиція. Я вже як Юлія Володимирівна. Отже, друга позиція. Від чого наразі треба стати незалежним? М? Від чого? Ой, ви дуже-дуже любите комфорт, мої хороші. Ви так любите комфорт. Ви так любите, знаєте, свій такий кокон, своє таке яєчко, в якому ви сидите, пригрілися. Все таке у вас доволі знайоме, така у вас от навколо вас все настільки вже як складений пазл, і носа не хочете сувати туди, де щось нове. От настільки вам сухо і комфортно. І настільки ви в цьому отак, знаєте, якусь щілинку у зовнішній світ і так, та ні-ні-ні, дома сухо і комфортно, ще посиджу, да? Come on! Ну ви повністю закриті, при тому, що навколо вас купа якихось можливостей для того, щоб побачити, що там безпечно, там безпечно, знайомся, іди, рухайся далі, пробуй. Ай, ні-ні-ні-ні-ні. Оце така, знаєте, у вас якби насиджене місце. А хочеться, да? А вже хочеться у нове. І ви оце і так, і нашим, і вашим, і так, і сяк. Оце те, що вас тримає у тисках. Оце те, що вам не дає, власне, наповнити легені, розправити крила і погнали. А в чому по другій позиції ваша дійсно незалежність? Така вже пропрацьована, така вже мощна, потужна. У чому? У чому?
От дивіться, панове, в чому незалежність? Якщо ви дійсно для себе робите істинний вибір, ви починаєте рухатися, але дуже грамотно, дуже продумано, керуючись своїм таким духовним фундаментальним знанням і глибоким інтуїтивним відчуттям. Що я маю на увазі? Коли у вас дійсно сходяться оці плюси і мінуси, коли ви робите вибір, керуючись своєю інтуїцією, своїми цінностями, тим, що вам наразі притаманно, коли не спішите, то у вас включається така енергія переможця, коли у вас рушійна сила, як у потяга, у надпотужного потяга. І ви просто починаєте прорубувати собі стежину. Тобто ви можете подивитися на те, чого ви зараз обираєте оце саме стареньке, дуже комфортне, але вже таке заїжджене вашу траєкторію існування, у якій ви закриті. Того, що просто ви ще не відчули, а у яку нову сторону ви волієте. Це у вас є так, коли прям душа прагне, да? А чи ви взагалі хочете кудись рухатися? Давайте тут по другій позиції трошки копнемо. Да, у вас є, ой Боже, ще й старший аркан маг. У вас є якась мета, у вас є вже вогонь, який вам підказує, що цікаво, де є зухвалість, на що вже є цей поклик, а що ж тоді заважає, якщо таке вміння? А боїтеся себе ще проявити. А от не вистачає цієї зухвалості для того, щоб десь себе проявити, десь показати, знаєте, без якогось такого стісніння, щоб потім, а як на мене подивиться, а як мене оцінять, да? От не вистачає цієї навички, яка є у дитини, зробити просто заради факту життя, да? А потім подивимося, як воно буде. От не вистачає, але шанс є. Тож я вас прошу, не тормози, снікерсні, погнали, погнали. Пакетик юпі, заправили водичкою і погнали. Як в дитинстві, як в дитинстві. Більше зухвалості, свободи, довіри. Погнали. Третя позиція. Від чого вам зараз треба отримати незалежність? Від чого? Угу. Панове, от дивіться, ваша залежність в тому, що ви дуже серйозно сприймаєте ті речі, які можуть... Знаєте, от іноді ми творимо щось величне, і ми розуміємо, оце я вже на віка, як радянський фундаменталізм, да, конструктивізм. Якщо будували, то такі вже будинки, що просто наступну еру динозаврів вже пройшли.
І у вас залежність в тому, що ви не можете дозволити собі щось спробувати зараз у моменті. Надто ви вже серйозні, надто ви фундаментальні. От за щось, якщо ви щось вже беретеся робити або спробувати, то так, такий контрольор вже вас вмикається. Треба все взвісити, треба все прорахувати, проаналізувати. На якусь навіть маленьку ідею CRM-ку підключайте і давайте її ганяти. А справді, життя іноді в деталях. Тут спробував, тут з кимось пішов у контакт, тут щось зізнався, тут знову спробував, вийшло, не вийшло. Take it easy, трошки легше. Не вимагайте від себе у всьому такої фундаментальності, у всьому такої, знаєте, прямо от на віки. Бо що потім люди скажуть? Треба вчитися просто пробувати. Більш того, ваша незалежність, ваша залежність в тому, що ви, якщо підтягуєте якихось спеціалістів, то це мають бути лише професіонали. І ви ж маєте відповідати цьому рівню. А ні, панове, все може бути трошки легше. А в чому ваша справжня незалежність? У тому, що у вас так багато ідей, що ви людина, яка цікавиться, такий має кругозор. Ви настільки багаті в тому, у вас така потуга прийняти в себе нове, конкурувати, показувати себе, дивитися на інших. Боже, яка у вас сила, яка потуга, яка міць. Вам невідомі страхи, сумніви. Ви просто людина, яка, от якщо вам щось заманеться, якщо це дійсно у вас викликає захоплення, ви як той потяг просто знесете все. І ви вмієте ділитися і знанням, і отримувати знання, і ділитися, і тримати баланс і як інвестор, і як донор, і як той, хто вміє питати про допомогу. Навчіть цьому інших. Треба спілкуватися більш щиро, не бійтеся комусь розказати і про свої сумніви. Дякую, на все добре. Будьте незалежні.